Доброго дня, друзі! Сьогодні вийшла в сад і бачу, як все ужасно виглядає. Зараз вже сьома година вечора. Хочу щось трошки зробити. Сонечко сідає. В нас ужасна спека. Вчора вечором поливала цю сторону, а сьогодні хочу вам показати, як виглядають рослини в цій сухущій землі при температурі більше тридцяти градусів. Бачите, що робиться? Від мого поливу нічого не залишилося. Думала, трошки пролью, зможу прополоти. Земля сухуща, все сохне. Але робити треба. Нам важко і рослинам важко. Подивіться на бузульник. Бачите, як поопускав все своє листя. Зараз знов буду братися за шланг або поливати з відра. Мені здається, коли виливаєш під корінець відро води, рослини трохи оживають, а з шланга висихає за десять хвилин після поливу. Нічого це не дає. Покажу вам свою гортензію. Подивіться, що робиться на клумбах. Це ж ужас. Покажу вам свою гортензію ванілу. Тоже все горить. Вчора листя повісила, вилила під нею два відра води. Листя піднялось, а квіти все одно горять. Бачите, які поробилися негарні. Шкода. Напишіть, як у вас діла з погодою, чи вас так само спекотно, сухо. Друзі, вирішила таки прибирати на цій клумбі, тому що маю два саджанця маленьких гортензії. Вони вже чекають декілька днів. Бачу, погода не міняється. Треба буде їх зараз саджати. От кусочок прополола своїми гіхерками. Поливаю, поливаю.
Хочу вам показати опять же ванілу. Це пройшло два дня, коли я починала зйомку своє відео. Подивіться, який ужас. От за два дня вона превратилася в отаке. Це кошмар. Кіліманджаро якось тримається. Чи на неї менше сонця попадає, чи вона була закрита і за цього тримається, не знаю. Ну от, красунька розпускається. Шкода, якщо теж згорить. Зараз буду тут полоти. Дивіться, які слимаки жирненькі. Зараз буду знов збирати. І жара їх не вбиває. Оце польєш, і вони починають вилазити всі свої хованок. Буду прибирати, буду саджати, буду вам знімати. Ось я підготувала яму для посадки моїх новеньких гортензій. Маю отаких два саджанці невеличких. Один називається Little Lime, а другий називається Skyfall. Вони невеликі, виростають десь до метр, до метра. Тому я хочу посадити з двох сторін від цих трьох гортензій. Маю трошки отакої суміші для посадки лохини під кисляний торф. Волотисті гортензії не обов'язково цього потребують, але в заваді їм не буде. Тому зараз засиплю, посажу і зверху замульчую, от обрізала свій простріл, сон траву. І зараз цим листям зверху замульчую і буду поливати. Так що працюємо далі. Начала тут вже полоти, бачите, зовсім другий вигляд. А то там вон що робиться. Тут вже гарненько. Ну ось, друзі, поки на цій діляночці був тіньочок, сонце ще не встало, бо був ранок. Я отак поприбирала цю клумбочку, посадила гортензію, одну з цієї сторони. І ви знаєте, що я побачила, коли я викопувала ямку для гортензії? На цій же ж, на цьому самому місці ми садили в минулому році от гортензію Limelight. Limelight. І коли я викопала оцей сухий стручочок, оказалося, що в нього корні живі. Так що я його не викидала.
Посадила сюди новеньку гортензію. Називається Skyfall. Поки що маленька. Будемо спостерігати, як вона буде себе почувати. Зараз замульчую. І оставила Limelight, щоб, можливо, весною вона від корня пусте пагін. Будемо також спостерігати. Думала, там засохло вже все, але корінчики біленькі є. Отак виглядає моя діляночка. Тут посадила саджанець другої гортензії. І так само залишила той, що був, трошки перемістила його от сюди в бік. Тут корінчики гірші, але все одно не зовсім сухі. Будемо сподіватися, що, можливо, навесні щось проросте. Цю замульчую, і буде в нас отака клумбочка. Тепер залишилося почистити лілейники, пообстригати їх, прополоти по можливості. Але вже дуже стало сонце, якраз сюди воно пече, так що зроблю перерив, а після обіда вийду на цю діляночку знов і зніму тоді вам кінцевий результат. Поміж роботою ходжу по садочку, дивлюсь на свої квіточки. Хочу показати вам очітки, верніше седуми. От бачите, вони заквітають. Оце наш седум неон. Він починає квітувати, і в нього такі бускові квіточки відкриваються. А зараз вам покажу ще седум Карл. Якщо дивитись на листочки, вони майже такі самі. Але квіточки відкриваються рожеві, а не бускові. Він тож зараз ще тільки-тільки починає. Бачите, як бджілки працюють? Але навіть закриті суцвіття по кольору відрізняються.
А це починає квітнути наша матрона. Її видно зразу, тому що в неї стовбур, бачите, який бордовий, і кожен листочок так само по краюшку бордовенька кайма. А тут все зелене. Так що всі седуми різні. І хто говорить, що вони майже однакові, це не так. Вони причудові. Бачите, які огромні кущі. Нарешті я закінчила прибирати, полоти, обрізати цю частинку свого садочку. От хочу ближче вам показати. Але земля сухуча-сухуча. Треба зараз срочно знов все поливати. Наразі отак виглядає ця клумбочка. Навіть ще один лілейничок розквіт. В тих зарослях не було видно. Квіточка малесенька, бо одна з останніх, але цікавенька. Така. Отак це виглядає на сонечку. Будемо все поливати. А слідуюча моя робота, я так вважаю, це буде прибирання, обрізання, пересадка оцього кусочка. Бачите, треба оці чагарники всі постригти і риси пересадити, бо лілейники звідси викопались. Хочу ближче вам показати кермек, який він чудовий. І посуха йому не мішає, і все йому добре. Такий він красунчик.
А на цьому буду з вами прощатися, любі друзі. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Слідуюча клумба буде в слідуючому відео, бо дуже тяжко працювати в таку погоду, в таку спеку. До побачення, до нових зустрічей!